Привіт! Сьогодні ще один наш вихідний у Канаді, неділя. Показую відео, як ми його провели, і говоримо про толерантність канадійців до інших національностей. Ще в дев'ятнадцятому столітті припливли до Канади перші українці. З тих пір тут заснована найбільша українська громада у світі. Та не українцями єдиними. Британці становлять близько тридцяти двох відсотків, французи – двадцять три відсотки, і це переважно в Квебеку. Китайці – близько п'яти відсотків, індійці – близько п'яти відсотків, італійці – близько чотирьох відсотків, два відсотки філіппінців, два відсотки поляків і українці на восьмому місці – приблизно півтора відсотки. Тож, зважаючи на це, можна зрозуміти, що дуже великий відсоток іноземців, які з часом оканадились. Звідси, я так думаю, і та толерантність, яка проявляється до новоприбулих. Вас не будуть цькувати за незнання мови, вам намагатимуться допомогти. А якщо запитують, з якої країни ви приїхали, то це не для того, щоб ткнути вас носом, а для того, щоб підтримати і підбадьорити. Тут кожна культура і кожна національність цінуються. Останніми роками дуже багато іммігрантів приїхало з Індії. Вони іммігрують через навчання, роботу, через якісь бізнес-імміграції і тому подібне. Тому можна почути, що Канада стала Індією, але це не так. За даними перепису населення Канади на двадцять перший рік, чисельність української громади в Канаді становить приблизно один і чотири мільйони осіб. Це робить українців однією з найбільших етнічних груп у Канаді. Місцеві українці дуже організувались і допомагали новоприбулим. Коли ми приїхали, у місцевій церкві багато чого давали безкоштовно. Це елементарні набори постільної білизни, каструлі, сковорідки, продукти на перший час. Це було новим, придбаним заздалегідь у великій кількості. Там же ми знайшли і першу інформацію про ті кроки, які необхідні для новоприбулих. На місці можна було отримати ідентифікаційний номер, який тут називається СІН. Також допомагали із написанням місцевого резюме, оскільки резюме в тому форматі, яке ми звикли надсилати в Україні, тут зовсім не працює. Тут не можна вставляти свою фотографію у резюме, але потрібно добре себе похвалити, інакше на вас ніхто не зверне уваги. А на відео у нас перерва, і ми вирішили перекусити містером Претцелем. Це такий випечений, дріжджований, завернутий бублик із різними смаками. Там і солодке, і пармезан, і італійські трави. Вибирай, що хочеш. Один такий коштує п'ять доларів і п'ятдесят копійок. А ми йдемо далі, як у шопінгу, так і в відео. Також були організовані курси англійської мови. Українці в усіх сферах намагалися підтримувати новоприбулих. Для тих, хто не в курсі, Канада не надає щомісячних виплат, бонусів і тому подібного, так як це робиться у Європі. Тому, приїжджаючи в Канаду, розраховуй тільки на свої сили. Ми це знали і так були налаштовані, але коли приїхали, то були здивовані, тею підтримкою, яку висловили місцеві жителі. І це не тільки українці, канадійці місцеві також намагалися дарувати багато безкоштовних речей. Були пости у Фейсбук групах, де вказано, що тільки для новоприбулих, ці речі тільки для тих, хто наново приїхав, ці тільки для тих, хто приїхав з України. Хоча тут таких обездолених національностей дуже багато, не ми одні. Тому, коли мене друзі запитують, чи нам співчувають, жаліють нас, то повірте, хто пожаліє, афганців, яких не краща ситуація, чи сирійці. В будь-якому випадку всі ці національності знайшли необхідну їм підтримку, захист, мир і спокій у Канаді. Тут якась така атмосфера, що ти не почуваєш себе чужим, як у Європі. О, а якщо ти вирішив щось у когось запитати, повір, тобі на мигах покажуть, так намагатимуться пояснити, розповісти і показати. А ми рухаємося далі, і тепер у нас пішохідна прогулка по одній із вулиць, яка була перекрита тимчасово тільки сьогодні. Зазвичай тут трафік дуже інтенсивний і ніколи не можна запаркуватись. Але сьогодні можна погуляти по цьому старому районі міста. Були і музиканти, і продажі на вулиці, і знову спека під тридцять градусів. Ми трошки похекали, походили і вирішили заховатися в холодок. Тому після заїхали в мак на морозиво і холоднюща смузі. Прогулянка і шопінг сьогодні були тільки дівчачі, хлопці поїхали у гори на велосипедах. А українці продовжують їхати в Канаду, хоча це вже не так просто, як було раніше. Можуть на даний момент приїхати ті, хто мав візу CUAET одобрену, і тому приїде і отримає відкритий дозвіл на роботу в цій країні. Приваблює ж Канада не тільки тим, що має велике українське ком'юніті. Тут високий рівень життя. Канада регулярно входить до списків країн з високим рівнем життя завдяки якісній системі охорони здоров'я, освіти, безпеки та добробуту. Мультикультурність і толерантність ми обговорили раніше. Тут дуже гарна природа, стабільна економіка та якісна освіта, безкоштовні школи. Ну і головне, це саме на першому місці те, що ти знаходишся в безпеці. І так, я ходжу і майже не закриваю сумку в магазинах, бо я не боюсь, що хтось залізе мені туди. Але, звісно, і не провокую для цього. Власне, підсумовуючи, хочу сказати, що місцеві жителі дуже дружелюбні. Канадці відомі своєю ввічливістю, це сприяє комфортній інтеграції нових іммігрантів. А ще до вас ніхто не лізе в душу, не розпитують і не допитуються, що та як. Але й про себе не будуть розповідати. Тому запитання «Hi, how are you?» скоріше означає просто «привіт». Закупились ми трішки косметичними засобами, продуктами, звісно, на ланчбокси купили всякого добра. І саме головне, нарешті підібрали взуття, яке подобається найменшій доньці. А у мене все. Бувай!